Сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядатиметься скарга Щербіни на бездіяльність слідчого, яка полягає на внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. В судовому засіданні хто присутній, секретар оголосить явку.
Присутній скаржник Щербина Віктор Леонідович, особу встановлено за паспортом, також присутні прокурор та слідчі. Технічне фіксування здійснюється на комплексний телефон.
Добре, сідайте поки що, будь ласка.
Дякую.
Оголошується скарга, розглядатиметься слідчим суддею Індустріального районного суду міста Дніпропетровська Бесідою за участю секретаря Чумак. Роз'яснюється право на заявлення відводу. Відводи будуть?
Ні.
Ні, немає.
Немає відводів. Роз'яснюються права, мають право особи, які присутні в залі судового засідання, заявляти клопотання, подавати докази, заявляти відводи, долучати документи, знайомитися зі скаргою, яка поступила до суду у випадках, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом України, оскаржувати ухвали слідчого судді. Оголошується, що до суду поступила скарга Щербина Віктора Леонідовича на бездіяльність слідчого, в якій останній просить слідчого судді зобов'язати слідчих індустріа-, індустріального відділення поліції Дніпропетровського відділу поліції прийняти, невідкладно зареєструвати в єдиному реєстрі досудових розслідувань та розпочати необхідні слідчі дії по поданій заяві. Заява від п'ятнадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року, від двадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року та заява від двадцять четвертого другого дві тисячі шістнадцятого року. Слідчий прокурор, якісь є документи, відомості щодо цих заяв, чи були внесені, не були внесені до єдиного реєстру?
Ні, ніяких документів немає, ваша честь. Е, є.
Э, Есть, смотрите, есть заявление, которое э, гражданин Щербина жалуется по поводу установления э, рекламного щ- щита. Вот. Он уже э, ранее написал заяв- заявление, и на основании ухвалы было внесено в единый реестр дош- досудовых э, расследований его заявление. Вот. эм, По данному факту э, дело было закрыто. Вот.
Підождіть, давайте спочатку з'ясуємо, мені необхідно, я все одно буду спочатку заслуховувати заявника, мені просто необхідно з'ясувати, чи ці заяви зараз ви можете надати матеріали, чи е, по цим заявам?
Мгм. Не не вказано, які матеріали, не, не вказано було в повістці, які матеріали треба було надати.
Він заяв... Так, от я тут бачу, долучена, заявник у нас не долучає заяви. Ви можете заяви надати, копії заяв?
Копії заяв не можу, тому що ці заяви писалися в самому відділенні. В відділенні мені сказали, що на руки копії заяв не даються, і у мене нічого немає, окрім
Немає.
К- Корешки дает.
оцих талонів повідомлення.
Окрім талони повідомлення. Добре, дивіться, долучає, сідайте, будь ласка, долучає у нас заявник талон повідомлення номер шістдесят два від п'ятнадцятого другого дві тисячі шістнадцятого року, за, талон повідомлення номер вісімдесят від двадцятого другого і вісімдесят шість від двадцять четвертого другого.
Немає у вас цих матеріалів, відомостей?
Ні, це може э, быть только у начальника следствия или у зама его, заступника.
Я тут просто бачу, що ви приймали Рейн зазначено слідчий шістдесят другу.
Приймала одну заяву, да. Одну заяву приймала, да.
Приймали, але вам невідомо, е, чи були внесені дані, невідомо.
Н- Невідомо, тому що ми з гражданином Щербиной спустили дежурную часть, мы зарегистрировали его заявление, вот, я выписала ему корешок э, ЖЭО, вот, а потом э, дежурная часть, естественно, э, не, э, все материалы надає э, н- господи, начальнику следственного отдела.
І е, прокурор у нас не може повідомити, немає матеріалів, не може повідомити.
Ні, ні, немає, тому що дійсно у повістці не було вказано ні від якого числа заява, ні які матеріали ЖЕО, тому.
Зрозуміло. Е, Так, тоді ми е, вимушені будемо відкласти заявник, тому що в мене немає матеріалів, в мене немає, е, я не можу встановити, чи була бездіяльність, чи не була бездіяльність. Можливо, ваші оці заяви взагалі були внесені до єдиного реєстру на наступний день.
Не було.
Ну, ви можете надати якісь, можливо, вам відповідь була надана якась, що не були внесені.
Я усна відповідь вас влаштовує. Я був в п'ятницю, був спеціально заходив в відділення для того, щоб взяти відомості про Є Р Д Р, написав заяву, вона зареєстрована, е, можливо, вона в мене навіть є зареєстрована в відділенні в п'ятницю. Це було е, зараз.
Ні, ну, звичайно, необхідні документальні підтвердження.
Так, документально те, що я...
Є у вас, е, наприклад, відповідь про те, що е, вони інколи, я маю на увазі там ем, чи слідчий, чи заступник начальника, чи начальник е, безпосередньо відділення поліції надають е, відповідь про те, що на вашу заяву було зареєстровано чи вже немає.
Такої відповіді ще немає. Я вам кажу, шановний суд, що в п'ятницю я заходив особисто в чергову частину, запитав, де можна взяти відомості з Є Р Д Р. Мені там сказали, що це в слідчу канцелярію. В слідчій канцелярії потім узнали, що рішення по моїм заявам, трьом заявам, не прийнято. Вони там десь по комп'ютеру подивилися. Я зареєстрував своє звернення письмове в канцелярії, залишив у канцелярії, в звичайній канцелярії. В понеділок, двадцять дев'ятого числа, я знову прийшов. Я в своєму заяві в п'ятницю написав керівнику Панчишину, щоб він доручив своїм підлеглим надати команду слідчим, внести в Є Р Д Р і розпочати слідство. Сподівався, в нього був приймальний день в п'ятницю, і сподіваюся, що він бачив мою заяву, і е, я ну, так вважав, що він все-таки надасть е, своїм підлеглих вказівки, вони внесуть, і в понеділок я буду вже мати відомості з Є Р Д Р. В понеділок я прийшов з тим же самим питанням. Прошу надати мені відомості з Є Р Д Р. Мені було точно так же через комп'ютер переглянули, рішення не прийнято. В той же день я прийшов в суд і зареєстрував заяву до суду.
Зареєстрували заяву. Добре.
А, Сідайте, будь ласка, все ж таки е, слідчий суддя відкладає розгляд даної скарги у зв'язку з необхідністю витребування матеріалів, чи було прийнято, чи не було при- все ж таки прийнято будь-яке рішення по даним заявам. Запишіть, будь ласка, дату, це буде п'ятниця, це четверте, сьогодні у нас друге, так, березня, четверте березня на десяту годину тридцять хвилин.
тридцять.
десята година тридцять хвилин. Все, на сьогодні судове засідання закінчено.
А у меня.